Привіт, друзі! Зараз буде круто! Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо наш крутезний експеримент. Для нього нам знадобиться шишка. Ні-ні-ні, звичайна шишка. Якась порожня прозора тара. Ні-ні-ні. Цього разу такий варіант нам не підходить. Краще нехай це буде простий пластиковий стаканчик з-під квасу. А також нам знадобиться вода. А де я дів воду? Ох. Да простить мене Господь і Лера. Думаю, стільки вистачить. Опускаємо шишку в стакан. І чекаємо півгодини.
A few moments later.
Минуло півгодини. Погляньмо на шишку. Що ми наблюдаємо? Вона стала закритою. Лусочки щільно зіткнулися. Чому ж так сталося? У шишки під лусочками зберігається насіння. У суху погоду шишка розкривається, вітер розносить насіння. Але коли волого, дощ або туман, шишка закривається, щоб захистити насіння від пошкодження. Коли знову стане сухо, шишка розкриється знову. Погляньмо й на воду. Вона набула жовтувато-коричневого відтінку. Це сталося із-за того, що в шишки є смоли, ефірні олії. Коли шишки потрапляють у воду, ці речовини поступово розчиняються, і вода набуває жовтуватого або коричневатого відтінку. Це як коли заварюєш чай, теж витягуються кольорові речовини. Або це просто пісок, або земля, на якій лежала ця шишка. Тож коли ми поклали сухі шишки у воду, і вона закрила свої лусочки, захищаючи своє насіння, це показує, що шишка справжній природничий контейнер, який відкривається лише тоді, коли умови підходящі для життя.
Втомилася вже. Мене вже руки отерпли.
Ну куди ти? Подожди! Ми намочили сценарій.
А ти лох, тому що.
<laughs>